І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні ми дивимося реплей від підписника Legend World of Tanks. У нас такий прожжений, закальоний боєць. Дивимося, у нього дві відмітки на гарматі. Це в нас танк Франції, важкий танк AMX M4 54. Ну що, ми дамо тут на перекатці? Ні, не встигаємо дати на перекатці. Підсвічуємося. Грав я на цьому танку. Подобався мені колись, коли він розривав рандом. Зараз на ньому не катаю. І, в принципі, в мене на новому аккаунті його й немає. На старому аккаунті він є. Дивимося, даємо по батіку. Альфа 600 практично вилітає. Скільки в нас альфа тут? Згадаємо, 560. Непогано так. Даємо ще шот, не проходить у нас альфа, мінімалочка проходить. Дивимося по воді в нас. На воду у нас з СТ-шок взагалі ніхто не поїхав. Всі в нас тут на центрі грають і на базі, в принципі. Лео зайняв квадрат. Ну, в принципі, там нема чого займати його, тому що на гору ніхто не прорвався в них так конкретно. Є три, ой, об'єкт 3 сімерки, перепрошую, не забираємо. Щось у нас дуже швидко всі закінчується. Ми поки по ХП програємо 2К. Пробиває нас фаза. Ми вже маємо 3000. Так, по-бистрому, поки говорив, вже 3000 ми дали. І 600 на асіста. Бачите, гріль показує, що на воді там робиться безпреділ, нікого немає і, в принципі, туди ніхто не переїжджає. У нас СТшки на центрі грають. Забираємо, так? Забираємо. Мені, до речі, ДЗТшка також випала цього року в новорічних коробках. Кому які танки чи камуфляжі випали, пишіть в коментарях, буде цікаво. Я дуже хотів XM-ку, 57-му, здається, так, ПТшка нова, не попалась вона мені в коробці. Дуже хотів, але немає її. Дивимося, що ми Ягу розбираємо. Це небезпечно. Яга забере нас чи ні? Забрали ми Ягу. 510, так. Ну тут переїжджати тільки треба на центр, підніматися на горочку цю. Відігрувати. 11 тисяч проти 10. Лео, 600, друзі, 600. 600 урона вилітає з пострілу.
Фаза. Фаза забирає нашого єпіся шотного. Бачите, воду пропушили вони, і тут небезпечно. Прога вже кидає, і ще й могла міг би по AMX 50B кидати.
Зіскочила.
Напевно, від стану не попали ми по Центуріону AX.
Ходову пошкоджено.
Нас не пробивають, танкуємо. Забираємо. 600. І в нас вже 4 ми знешкодили. 4 танка. Може, у нас буде тут воїн? А? Як ви на це дивитесь? 6 тисяч уже в нас є. І ще, считайте, 1000 асіста. 7 тисяч. Сумарки. От і AMX, бешечка. Не зрозумів я цей танк AMX, є він в мене на старому аккаунті. Не виходить в мене його розіграти ніяк. Залишається в нас Фош. У нас, бачите, Лео і Е4, Фоша Лео не підсвічив, вони так стояли, простояли практично весь бій. Там внизу, на квадраті нульовому. Підсвітив нас Фош, напевно, що. Даємо шотик. Так, у нас арта осталася і Фош. Ну що, дадуть нам п'ятого хоча б. Арту ми заберемо. Є. Ну давайте шостого, дайте воїна вже козаку. Не дали. Дякую за крутий реплей. Якщо маєте круті зіграні бої, надсилайте мені на пошту. Пошта в описі під відео.